двадцять чотири години безперервної гри на етнічному барабані. Подібний рекорд в історії України ставлять уперше. Будівельник за професією, музикант у душі почав грати на початку першої години дня. Зараз від омріяного рекорду чоловіка відділяє сімнадцять годин.
Відмовитися від сну, їжі та відпочинку на цілу добу, аби здійснити мрію. Севастополець Олександр сподівається, що зможе поставити український рекорд. Каже, барабанні ритми вистукує безперервно.
Небольшими перерывами только целый день. <laughs> Но не только на барабанах, там, на всех подручных средствах разных. Я могу барабанить, чтобы мышцы нормально были, и по коленям вот так побарабанил, наверное, никому не мешает.
Для гри музикант обрав дарбуку – арабський барабан, та джембе – традиційний інструмент Малі.
Наше требование было не просто стучание по барабанам, как это делают э, на обучении, там под ритм, под метроном, под все остальное, а так, чтобы композиции хоть как-то бы угадывались. Насколько я понимаю, за пятнадцать минут сейчас пошла примерно третья композиция.
Весь процес фіксує відеокамера. Виконавцю можна перериватися на кожні три години на п'ять хвилин.
три, два, один, старт.
Грати Олександр почав у четвер о дванадцятій десять. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».